Привіт з вечірнього! Шукаєте комфортний, надійний сімейний автомобіль Passat B8 2015 року з двигуном 1.6 дизель в гарній комплектації без пробігу по Україні.
Автомобіль на автоматі з клімат-контролем, підігрів сидінь, мультикермо, електрорегулювання дзеркал, системою старт-стоп, датчики світла та дощу, круїз-контролем та інше.
Має безліч місця в салоні та багажному відділенні.
Повна вартість авто 14 750. Автомобіль можливо придбати у розстрочку з першим внеском від 40%. Чекаємо на тебе. Бульвар Вечірній 20, Кривий Ріг, автосалон номер 1.